Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: Хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. Жабка скрекотушка. А ти хто? Я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. Хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто?
Та я вовчик-братик, пустіть і мене.
Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка.
Та вовчик-братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан. Пустіть і мене.
Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрикотушка,
зайчик побігайчик, лисичка сестричка.
вовчик братик, та кабан іклан, а ти хто?
О, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді раф, раф, раф. Вони як злякаються, як вирвуться з тієї рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.